Флешко та таємниця повідомлень. Софійка, учениця третього класу, сиділа за столом і задумливо дивилась на монітор комп'ютера. Повідомлення, носії, кодування, бурмотіла вона. Як багато треба запам'ятати. Раптом маленький флеш-накопичувач на столі блимнув синім вогником і стиха промовив. Не хвилюйся, Софійко, я Флешко, тут, щоб допомогти тобі зберегти всі знання. Пам'ятай, навіть найдавніші люди зберігали повідомлення спочатку лише у своїй пам'яті, підказала Софійка, згадавши урок. Саме так, засміявся Флешко. Пам'ять – наш перший і дуже важливий носій інформації. Але потім люди зрозуміли. Треба шукати способи, щоб повідомлення жили довше, ніж людина. Так з'явилися носії інформації, вигукнув Флешко, і на екрані з'явилося зображення стародавніх печер. Поглянь, наскельні малюнки, їм 15 тисяч років. Це теж носії. Носій інформації – це будь-який предмет, що може тривалий час зберігати повідомлення. Пізніше були глиняні дощечки, папірус, а потім і перші друковані книги. Софійка погладила свою улюблену книжку. Отже, папір у книзі – це носій? І дошка з написом крейдою теж носій? Флешко кивнув. А вже ж! Папір, дошка, навіть дерев'яні таблички – це фізичні носії, на яких повідомлення записано за допомогою літер, цифр, малюнків, тобто символів, завершив Флешко. Але подивися на мою електронну родину. Він почав світитися яскравіше, і на столі ніби ожили його друзі – жорсткий диск та карта пам'яті. Ми електронні носії, зберігаємо інформацію у спеціальному цифровому вигляді. Нас багато, і ми дуже швидкі. Це круто, захоплено сказала Софійко. А як повідомлення, наприклад, фотографії з мого дня народження, потрапляють на такі носії? Флешко пояснив, для цього потрібні спеціальні пристрої, джерела інформації. Наприклад, фотоапарат для зображень, диктофон для звуку або принтер, щоб перетворити електронний текст на паперовий носій. Софійка замислилась. Але ж літери, цифри, навіть фотографії – це все просто різні способи подання повідомлень. Ти вловила суть, похвалив Флешко. Усі повідомлення, неважливо, чи це текст, чи малюнок, чи звук, колись були перетворені на набір знаків. Число 7, жест «Окей» – це теж знаки, що несуть інформацію. І щоб зберегти їх на носії або передати, часто використовують код, таємниче прошепотів Флешко і показав на екрані чорнобілі смужки та квадратики. Код – це система правил для перетворення повідомлень, як у коді Морзе, або у цих смужках штрих-коді чи квадратиках QR-коді.
Отже, коли я набираю текст на комп'ютері, він кодується у двійковий код з нулів та одиниць, а потім декодується на екрані, щоб я його прочитала, уточнила Софійка. Саме так, сказав Флешко. Кодування змінює вигляд, але не зміст. Уяви ноти, вони кодують музику. Без нот багато чудових творів просто зникло б, бо їх не можна було б зберегти на папері. Софійка закрила підручник і посміхнулася. Вона зрозуміла. Повідомлення можна подати по-різному. Їх можна зберегти на носії та закодувати для зручності. «Дякую тобі, Флешко», – сказала вона. Флешко блимнув вогником. «Завжди радий. А тепер збережи і цей наш урок, Софійка, у найважливішому носії, у твоїй чудовій пам'яті».